Всім привіт, народ. День наступний. Голос так і не з'явився, чим раз тим якось так чи гірше, чи що, навіть сам не знаю. Ну, але то таке. Я думаю, що відновиться наш голос. Головне, що відновився наш трактор. Ось, ну хто пам'ятає, вчора ми вже. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, хто дивився, хто не дивився, вчора ми збуртували колесо. Дві зварки, одна кордова латка і 8 латок таких не то кордових, не то трошечки моцніших. Щоб ви собі розуміли стан справ, тому колесу, я так думаю, жити недовго. Та й те колесо далеко не втекло. Бачите, десь прорізаний карб. Теж є тріщини на ньому, зовнішні прорізи. Роки беруть своє. А от приблизно з такої от тріщинки в нас все і почалося. І тут може початися знову. Ну, маємо надію, що вони до кінця сезону доходять, а далі будемо приймати рішення. Може, ми їх завеземо, відкапіталимо і будемо шукати гроші на нові. Колеса не дешеві. Так що не так просто зразу купити пару коліс. Ну, щоб ви собі розуміли, МТЗ беушний може вийти без проблем. І в дуже хорошому стані за два колеса. Так, в 50-му ми поміняли вчора масло, хлопці поміняли. Тут ми заправили кондиціонера. Кондиціонер ніби працює, теж все нормально. Ну і що? І збираємося нині на калим. Давненько вже Андрійко чекає на мене десь. Четвертий день пішов. Я йому обіцяв зрихлити 20 гектарів. Глибоко розрихлювача в нього нема, хоча свій парк техніки має досить пристойний. Ось, і, скажімо так, допомагаємо сусідам. Трохи ми їм, трохи вони нам, та й всім добре. Чіпляємо глибоко розрихлювача і печемо в поле. Печемо, зараз все розкажу, все покажу, де ми будемо працювати, що ми будемо робити і що з того всього вийде. Кому цікаво, ставте лайки, коментуйте, не перемикайтесь, додивляйтесь це відео до кінця. Працюємо, працюємо, народ.
Так, в кабіні трохи бардак після вчорашніх ремонтів, але не було часу вже вчора щось прибирати. А зараз ми то все гарно повидуваємо, повимітаємо. Але спочатку вже хочу вчепити глибоко розрихлювача, щоб по сто раз не лазити з болотом туди-назад в тій кабіні. Їдемо, народ, чіплятися і робимо уборочку. Трактор весь в муці з кукурудзи. Стояв 2 дня під сушкою, обліпило його як могло. Нічого. Помиєм, то не проблема. Лиш би їздив нормально, а як він буде виглядати, то не дуже так і суттєво наразі. Трактор відстояв, колесо, верніше, відстояло цілу ніч з тиском 2,0 бара. Зараз ми підпустимо його до 1,6, тому що при 2,0 тяги не буде взагалі, буде буксувати. Причому, що я собі уявляю, куди я їду, там глибокого обробітку ґрунту, маю на увазі глибше 27 сантиметрів не було давненько. Ну, може 30 Андрійко своїм смарагдом робив. А може. Ось. Ну, але то зараз все провіримо. Дуже, дуже знову шкода, що я без щупа. Чекай, бо зараз ще роз'їду Назарового причепа. Опа, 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 оп, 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 оп. Міліметраж. Тяжко їхати і знімати, так що я, напевно, виключуся потім, а потім включусь знову. Так, дуже незручно без тих кнопок на крилах, які Вася нам відключив, коли тоді у нас все замикало тут. В зимі конче треба купити дві кнопки, хоч на ліву сторону поставити, бо самому чіпляти, самі бачили, 300 раз вилазиш, то дуже незручно. І дуже, знаєте, як привиклося до доброго, то потім не дуже хочеться відвикати. Ось. Думав, що зразу поїду, але не тут то сталося. Маю ще один калим. Дядько Ігор, той, що в нас робить на комбайні і возить воду, МТЗ, приїхав нам орати в огород своїм юмзиком. Ну і по закону подлості юмзик здох в нас на городі. Треба затягнути його на базу і Будемо розбирати. Верніше вони будуть розбирати, а я таки їду до Андрійка, бо Андрійко чекає. Добре, народ. Тягнемо юмзика спочатку, а далі в поле. Ну, юмзик в дядька штивний просто капець. Я таких юмзів в життю бачив тільки кілька. А він і заводиться в нього чітко, і працював чітко, і у нас часом септик тягне, гори городинам. Ну просто лялька, дядько пильнує за ним. Ну але юмз є юмз. І сталося то, що сталося. Я скорше, ну я точно не знаю, що сталося, але швидше за все, ну щось почало дуже тарабанити в двигуні. Одне з двох, або з розпредвалом щось, або колінвал тріс. Ще точно не знаємо, вскриття покаже. Ну, тиск був ще майже 3 бара, коли ми його заводили останній раз. А я тоді пішов чіпляти глибоко розрихлювача, і тут вже дзвонять, що вже бобік здох, треба притягнути. Так що зараз дядько скаже, що тут є йому, дам знати. Так, поки чекаю на дядька, він десь відійшов, поприбираю згрубша. Хоч ключі, щоб воно було менш-більш адекватно. Болота трохи вже наніс. Ну нічого. Сам наніс, сам і поприбирає, то не проблема. Як всі знаєте, хто дивиться давно мій канал, я в тракторі їжджу босий. Тому що я так люблю. Коврик завжди. Мені має бути комфортно. В МТЗ, звісно, такого комфорту в мене не було, коли я їздив, але все одно я там старався зробити собі щось трошечки, якісь удосконалення.
Що ви там шукаєте?
Так, підчепили ми юмзика і будемо акуратно тягнути. Так, назад, назад. Так, ну що, поговорив з дядьком. І ми зійшлися на думці, що швидше за все, що сама основна болячка, яка є в юмзах, тріс колінвал, швидше за все, бо вже почало тарабанити дуже сильно. І через то і така історія. Нічого, вскриття покаже, я думаю, що той юмзик ще попаде до мене в кадр. Кому буде цікава його історія, що з ним сталося, то я ще постараюся щось відзняти. Ну а ви коментуйте, чи вам цікаво буде подивитися, що там з тим юмзом сталося, чи не дуже. Ось, ну, коротше, тягнемо на базу. Поставимо на те місце, де стояв наш Аксіон.
І тоді буде дядько розбирати, буде дивитися, що там з ним сталося. Все, стоїть він в файній компанії, бензовоз, Мерседес і Юмс. Коротше, вскриття покаже, що то все стало. Головне, щоб не було так, як з тим доктором, що вскриття показало, що пацієнт вмер від вскриття. Добре, їдемо в поле нарешті. А, до речі, там вже дуже багато таких коментарів, чому ми молотимо тільки одним комбайном Лексіоном, а туканчики наші стоять. Ну і я вже, чесно кажучи, заморився відповідати, таких питань було вже як мінімум 4 чи 5. Вирішив показати. Туканчики наші вже стоять абсолютно чистенькі і помиті. Готовляться до консервації. І молотить тільки Лексіон з причини тільки одної, що в нас кукурудзяна жатка лише одна. Восьмирядкова Olimac Drago GT. І молотимо Лексіоном, гусеничний хід рішає, Лексіоном молотити краще і легше. Ось. І я не розумію, дехто думав, що ця жатка теж може молотити кукурузу. Відкрию вам великий секрет, вона молотить тільки соняшник. Тут 12 рядів, соняшникова жатка Olimac Drago Gold. Вони дійсно дуже схожі одна від другої, і може комусь здалося, що можна робити то діло по-всякому. Ось, ну а Лексіон ще буде митися дуже-дуже пізніше, тому що в нас ще от цілий лан кукурудзи до обмолоту, так що цей апарат має ще що робити. Добре, народ, беру ще манометр, бо треба буде потім підпустити колесо і печем в поле. Ну і не тільки я збираюся на калима, і мене вже калимлять. А дядько швидко перевзув трактора від Юмза до МТЗ і вже орить город. Агроном пільнує. Яка глибина оранки? Заміряв?
Ні.
Нормальна, ото саме основне. То й саме основне, що на часник хватає. Файно є. Ориться доволі круто. Ну, ще трошки твердувато, але ніц з тим не зробиш. Навскидку сантиметрів 25. Не глибше, може і глибше і не треба. Ну, тут у нас жирний городець, бачите, черв'ячки, органіки тут більш ніж достатньо. Що файно є.
Він тих два корпуси навіть не чує. Я колись орав цим трактором. Два корпуси. Просто прекрасно. Трошки довго, але прекрасно. Ну, бачите, ще гній є. Так що воно все. На другий рік буде картопелька. І картопелька буде чітка. Тут колись дядько Ігор мені Джоном ворав, що плуг тріс. Хто пам'ятає ті давні відео, хто не пам'ятає, може подивитися. Що я вам скажу? Класи, класи, МТЗ, во сила. Старенький МТЗ ще з совєтських часів. Красота, народ. Я вважаю, красота. Ну і город звориться. Сама основна задача зворати нині город, бо ще має нині садитися часник. А якщо по тих старих календарах, то так вже всі терміни пройшли на посадку часнику, хоча я в то не дуже і вірив. Трошки димку при старті і пішов. Реально, два корпуси та й по рівному, то для нього ніщо. Так, забавка. Так, там же дядько під дорогою завершив і зараз лишиться другий кусок города. Ну, але ми вже чекати не будемо.
Ну, трактор то знахідка. І плуг, дивіться, стели. Хто не міг би подумати, що я буду рекламувати оранку, га? <laughs> Ну, на городі без оранки важкувато, хоча і були такі роки, що я просто робив глибоке рихлення. Весною каратом розрівнював, і картопля була нічим не гірша, ніж після оранки. Хоча зазвичай по старинці город таки ще орем. Ну, в першу чергу, тому що на городі є старший агроном, який командує. Я до того не пхаюся. По-друге, що якось так вже звиклося. Плюс до того тут величезна кількість органіки вноситься за рік. І оранка тут нічого не рішає. Чи вона є, чи її нема. Добре, народ. Печем в поле, верніше не в поле, до Андрійка. Тоже щось в калими може нині. Ніяк не можу вибратися. О, чекай, забув одну штуку, визертаюся. Ніяк не можу вибратися, і тоді вже нарешті зараз включимося на поле. Так, народ, ми вже в полі, ми вже зробили першу загіночку, як бачите. Доволі круто робиться. Ну, вікна ніхто не протирав, звичайно, після сушки. Нема як. Ну, головне, що хоч поприбирав в кабіні менш-більш, і можна спокійно їздити так, як мені комфортно. Навігація працює адекватно, швидкість роботи 10-11 км на годину. Розхід палива на даний час 14 літрів. Але я по відчуттях відчуваю, що він до кінця, ну бо то з врахуванням дороги, до кінця площі він злізе на 13,5, то так до ворожки не ходи, як то кажуть. Ну що, давайте подивимося, скажімо так, з дуже близьких місць. Так, секунду. То не проблема, не звертайте увагу. Так, дивіться, народ, просто ляльон. Давненько не було такого поля в мене, щоб так ідеально робився глибоке рихлення. Тут глибина десь приблизно 45 сантиметрів. Більше не бачу сенсу глибити. Менше під цукрові буряки теж не дуже сильно цікаво працювати. Тому і працюємо на таку глибину. Ось. Ну, ще раз вам покажу глибокорозрихлювача в роботі зблизька.
Працюємо, як бачите, загіночками, так простіше розвертатися, так швидше працюється. І так взагалі просто комфортніше відбувається робота. Сьогодні зовсім не така погода, як вчора. Сьогодні набагато тепліше. Сьогодні нема того вітру, такий, як вчора був. Ну, але маємо то, що маємо, як то кажуть. Ну, колесо ніби тримається, колесо працює поки що без проблем. Потім вийдемо на двір, я покажу, як воно, що і до чого. Наглядати так чи інакше мусимо за колесом. Ну, така вже в нас ноша буде до кінця сезону цього. Те колесо пильнувати і друге колесо пильнувати, щоб трактор працював без простоїв. Це критично важливо. Маємо вже сьогодні, ой, дай Боже пам'ять, або й ту забере, 4 листопада. Часу до кінця сезону все менше і менше. І ми маємо величезну надію, що сезон завершимо набагато швидше, ніж минулого року. Ми вже навіть маємо деяку впевненість в тому, тому що, як ви бачите, кукуруза в нас вже на завершенні. Я показував, там вже якраз відбувається обмолоти тих ділянок експериментальних, скажімо так. Я вже вам першу порцію показав. Ну а далі буде ще цікавіше, далі буде друга порція експерименту, далі буде демоділянка. І окремо я зупинюся на підсумках цих всіх кукурудзяних експериментів, щоб я вам розказав свою якусь точку зору, тому що не все так однозначно, як би ми хотіли бачити, не все так однозначно, як в нас вийшло на пшениці чи ріпаку. Тут, бачите, цифри трошечки інакші. Ну, повторюсь ще раз, це все потім треба правильно, кожні цифри треба правильно їх протрактувати для себе, щоб розуміти чітко, що ми маємо на сьогоднішній час. Ну і я вже десь на половині цього експерименту зрозумів, що ці всі експерименти треба продовжувати наступного сезону. Якщо буде можливість, то ми обов'язково ці всі експерименти повторимо. І може навіть якісь неоднократні повторюваності. Ну, то вже будемо бачити, як там Тарас хоче заморочитись з тим. Ідей є багато для того, щоб експерименти получалися якомога точнішими. Ось. Ну, і не стомлююсь повторювати, що Система FieldView нам допоможе ті експерименти чіткіше визначати, де ми вносили, де не вносили. І я собі з планшетом чи з телефоном зможу зайти на любу ділянку поля і чітко бачити, чи то тут, чи то не тут, а не так вгадувати, як ми вгадуємо тут. То трошечки дає нам похибки, звичайно. Ну, сьогодні мова не про то, сьогодні мова про калими. Дядько Ігор города вже доорює там. Ну, а в мене ще тут роботи ось аж туди. Так що в мене тут робота завершиться, коли вже буде нічка, народ. Так що сьогодні знову будуть нічні кадри. Хто цінує мій канал саме за такі, з такого погляду, то можу вас обрадувати, що вночі сьогодні знову будемо знімати. Робота йде, ще раз повторюся, просто суперово. Дивіться, йдемо на горба, трактор 1250 обертів на хвилину. Це для нього зовсім небагато, а то означає, що навіть під горбок трактор не має нагрузки. Глибити не бачу сенсу, ще раз скажу. Мілити нема сенсу, тому що це під буряк. Глибина мене особисто влаштовує. Розхід палива більш ніж влаштовує. Стан ґрунту мене влаштовує. Якщо Андрійка не влаштує, то в нього є Лемкен Смарагд. До речі, куплений з моєї подачі. Там народ питався, які культиватори Лемкен були куплені з моєї подачі на окрузі, то один з них купляв Андрійко, зі мною радився. І він собі тут смарагдом, так само як ми каратом розрівнюємо, так само він собі може тут смарагдом розрівняти. Проблеми в тому я не бачу від слова зовсім. Ось, народ, продовжуємо працювати, ви не перемикайтеся, ставте лайкоси, коментуйте і обов'язково підписуйтесь на канал. Далі буде тільки цікавіше. Працюємо, народ. Так, народ, йдемо трошки погуляємо. Я трішки відпочину, дивіться, що ми вже зробили тут. Ми тут маємо 4,5 гектари зроблено. Розхід, бачите, 13,4 літра на гектар. Я вам казав, що мене чуйка не підведе. Маємо то, що маємо. Ще раз повторюся, я без щупа свого, як без рук. Щоб вам показати реальну глибину, не можу. Можу тільки по відчуттях і по настройках самого агрегата. Бачите, чітко, гарно підриває якісь ущільнення лапи, каточок розбивається все, і тут така от, скажімо, така от структура. От трошечки з глибших шарів витягується, але воно абсолютно, бачите, от крихке. Хоч бери завтра культивацію роби, як тільки просохне. Питань по структурі ґрунту жодних. Бачите, красота.
Через що я кажу, що давненько я в таких умовах не працював. А от вже перегнивша стерня пшениці дотягується зверху, значить трошечки з бактеріями тугувато. Тому що попередник тут не пшениця, попередник тут горох, який був посіяний по пшениці. Бачите, якісь є нюанси, тому, значить, глибоке рихлення ми тут робимо не дарма. Ми запустимо повітря в глибші шари. Ми заберемо такі от невеликі ущільнення, ну бачите, ну їх ущільненням не дуже і назвеш, ну але все одно запустимо повітря в глибші шари, запустимо вологу в глибші шари, і буде собі воно тут зимувати гарно, набиратися поле вологи, і весною постараємось тут все гарно зробити. Сіяти буряк будемо теж ми тут. Так що я це поле ще вам буду показувати. Ну, а в основному, от бачите, навіть отаке во є. Просто, просто краса. Та якби ідеал, ідеал. І для чого оранка при таких роботах, якщо можна зробити, от бачите, так класно, глибоко розрихлювачем, в принципі, ґрунт чорний, в принципі, перемішані всі рештки, земля дихає, бактерії працюють, і все чітко, як на мою думку. Бачите, хробачки лазять, не тільки в нас вони є. Вони теж не орють вже досить немало років, не знаю, правда, 4 чи 5 чи 6, як залежно в якихось різних полях. Так що, в принципі, сповідують приблизно ті самі погляди на обробіток ґрунту, що і ми. Ну, ми тісно спілкуємося і щось хтось комусь передає. Отака робота сьогодні, народ. Мені, наприклад, подобається. Кому подобається, з вас лайкоси, кому не подобається, коментуйте, розказуйте, кажіть, що саме вам не подобається. Може, ми щось робимо неправильно, прийму до уваги. Бачите, дивіться, яка велика глиба, вона просто розбирається руками. Я вважаю, що проблеми в тім ґрунті і бути не може. Ну, побачимо, що з того всього буде. Добре, народ, прохолодно, треба трохи рухатись в кабіну назад і працювати далі. Поле само не зробиться. Чи зробиться? Я думаю, ні, треба керувати трактором. <laughs> Так, народ, нас вже добряче смеркло. Маємо десь біля 7 години вечора. Продовжуємо працювати.
В принципі, вже завершуємо площу Андрійкову. Лишається нам ще там три паї моїх недалеко від його. То вже буде окрема історія. В принципі, реально, ще раз підтверджу, що поле знаходиться в ідеальному стані. Не волого, не сухо. Класно все, все чітко працювалося. Як я і казав, розхід палива впаде до 13,5, бачите, 13,6 літра. Тут ще лишається трошки попрацювати. Но розхід палива кардинально вже не поміняється. Ось. Отака, народ, історія в нас сьогодні. Такі в нас, народ, сьогодні калими. Так ми попрацювали. За нашу роботу, я думаю, можна поставити лайк. Коментуйте, кому подобається наша робота. Підписуйтесь на канал, попереду дуже багато цікавих відео. Так що, народ, на цьому наше відео буде завершене. Я вам дякую за увагу, дякую, що додивилися його до кінця. Ще раз кажу, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ну і давно не було рубрики «Постскриптум». Роблю ще свої паї по стерні сої. Ну, туман такий взявся, що просто капець, що не видно ні куди їдеш, ні що їдеш. Якби не навігація, прийшлося би з'їжджати. А так ще дороблю той кусочок, лишається ще десь 2 гектари. Та й по всьому. Ну а тепер точно відео завершуємо. Дякую за увагу. Слава Україні! Так, народ, робочий день завершений. Зовсім нелегкий, але дуже цікавий. І закінчується він ось таким туманом. Давненько я не пам'ятаю такої погоди. А і така погода теж хороша. Все, народ, я спати. Дякую всім за увагу.